Всім привітики! З вами Ілона, і сьогодні ми будемо говорити про ніацинамід. Говорити ми будемо дуже багато, тому давайте не гаяти ні хвилини і швидесенько починаємо. Для вашої зручності я залишу в описі до цього відео тайм-коди. Бажаю приємного перегляду. Що таке ніацинамід? Ніацинамід – це форма вітаміну бе три. Вітамін бе три також називають нікотиновою кислотою, хто втирав голову, ставте лайк, а ніацином або ж вітаміном пе пе. Про користь для всього організму ми говорити не будемо, нас цікавить лише шкіра. То що ж такого він робить, що про нього говорять, мабуть, всі? Він посилює синтез кератину. Кератин – це білок, з якого створені наші пазюрчики і волосся. Знімає запалення, допомагає у відновленні захисного бар'єру шкіри, зволожує, зменшує зморшки і регулює вироблення шкірного сала. Робить для тебе більше, чим зробив твій колишній. Ніацинамід вважається відносно безпечним компонентом, тому що частину вітаміну бе три людський організм синтезує самостійно. Проте інколи можуть виникати почервоніння або ж навіть печіння, особливо коли ви використовуєте сироватки із високою концентрацією даного компоненту. Ніацинамід можна зустріти як і в лікувальній, так і в доглядовій косметиці. У медичних препаратах ніацинамід використовують для лікування акне, розацеа або ж гіперпігментації. У доглядовій косметиці ніацинамід можна зустріти будь-де. Гелі для умивання, тонери, маски, сироватки, креми. Проте, якщо ви страждаєте від вищеперечислених акне, розацеа або гіперпігментація, перед використанням необхідна консультація лікаря. Як використовувати ніацинамід? Його спокійно можна використовувати два рази на день. Найпопулярнішим продуктом, в складі якого є ніацинамід, це звичайна сироватка. Якщо у вас виникає запитання, як запихнути цю сироватку у вашу рутину, то це приблизно виглядає так. Якщо ми говоримо про ранок, ми очистили шкіру, протонізували, нанесли сироватку, зволожуючий крем і зверху це все закрили сонцезахистом. Добре, а зараз давайте поговоримо трішки про концентрації. Концентрація до двох відсотків являється дуже низькою, і такі засоби, як правило, мають дуже делікатну дію. два-три відсотки підходить для регуляції виділення себуму. три-шість відсотків – це покращення тону, текстури та відновлення захисного бар'єру шкіри. Концентрація сім відсотків і вище являється високою і може бути причиною почервоніння, особливо у власниць чутливої або ж сухої шкіри. Яким типам шкіри підходить ніацинамід? Всім. Хитрість заключається в тому, щоб знайти для себе правильну формулу і концентрацію засобу. Наприклад, власниці жирної шкіри звертайте увагу на водні основи. Якщо чутлива і суха, вибирайте низьку концентрацію, це можуть бути тонери або ж сироватки. Наносимо ніацинамід на суху чи вологу шкіру.
Ніацинамід має невелику молекулу і нанесення на вологу шкіру допомагає йому проникнути глибше. Звучить непогано, правда? Але так робити не варто. Після нанесення ніацинаміду може спостерігатися незначне почервоніння, навіть коли ви використовуєте його на суху шкіру. Це є варіантом норми. Відбувається таке явище за рахунок активації капілярів, і ви відчуваєте приплив крові до обличчя. Це явище тимчасово і дуже швидко проходить. І якщо використати ніацинамід на вологу шкіру, то ймовірність такого явища зростає, особливо якщо ви власниця сухої або чутливої шкіри. При такій умові ваша шкіра може дати незаплановану реакцію. Невеличке заключення. Використовуйте ніацинамід на суху шкіру і завжди звертайте увагу на концентрацію. Багато хто з нас купляє засіб тільки тому, що там пише ніацинамід і не звертає увагу на концентрацію останнього, а вона може доходити аж до двадцяти. А тепер уявимо, ви власниця сухої чутливої шкіри і купили продукт із концентрацією двадцять відсотків. Результат, я думаю, ви знаєте. З чим можна поєднувати ніацинамід? Ніацинамід – це командний гравець, і його можна зустріти в комбінації із багатьма іншими інгредієнтами. Його можна поєднувати із гіалуроновою кислотою, пептидами, пробіотиками і ретинолом. Якщо нанести ніацинамід перед ретинолом, то він буде в якості бустеру і зменшить подразнюючу дію останнього. Ніацинамід і вітамін С можна і не можна поєднувати. Зараз поясню. Ми знаємо, що є дві форми вітаміну С – кисла і не кисла. До кислої відносять L-ascorbic acid або звичайна аскорбінова кислота. Відповідно, де кисла форма вітаміну С має кислий pH або низький pH, а ніацинамід має нейтральний pH. І я думаю, ви здогадалися, що якщо нанести ці два інгредієнти разом, то ніацинамід просто нейтралізує собою кисле середовище вітаміну С. І вітамін С в кращому випадку не буде діяти, в гіршому випадку ви отримуєте дуже погану реакцію. Тому якщо ви хочете використовувати кислу форму вітаміну С і ніацинамід разом, вихід є. Використовуйте вітамін С першим, чекайте тридцять хвилин, не менше тридцяти хвилин, а потім використовуйте ніацинамід. Проте я не дуже рекомендую цей спосіб, тому що, знаєте, ви робите такий вінігрет, і він не зовсім доречний і потрібен вашій шкірі. Варіант номер два – це ви використовуєте Вітамін С зранку, ніацинамід ввечері. Ви розділяєте на дві різні рутини. Варіант номер три. Якщо ви хочете використовувати і вітамін С, і ніацинамід саме зранку, розділяйте просто на різні дні. Сьогодні вітамін С, завтра ніацинамід. Поєднання некислої форми вітаміну С і ніацинаміду є цілком безпечним. Проте, якщо ви не знаєте, яка форма вітаміну С у вашому засобі, то краще не ризикувати і розділяти на різні години або ж навіть дні. Часто можна зустріти комбінацію ніацинаміду разом із саліциловою кислотою або бі ейч ей кислотою. Якщо ви купуєте уже готовий продукт, то виробник попіклувався про пе аш або ж кислотність цих засобів. Якщо ви хочете поєднувати саліцилову кислоту і ніацинамід разом, то знову ж таки у вас є два варіанти. Ви розділяєте на різні рутини ніацинамід зранку, саліцилова кислота ввечері, або ви наносите ніацинамід після саліцилової кислоти з різницею в тридцять хвилин. Особисто я ніколи не закриваю кислоти ніацинаміду, у мене для цього є звичайний зволожуючий крем або ж просто крем із керамідами. Я за безпечне поєднання, і якщо є ризики отримати якесь неприємне явище на шкірі, я завжди обираю безпечний варіант і розділяю. І вам раджу. Зовсім невдале поєднання ніацинаміду разом із ей ейч ей кислотами, такими як гліколова, молочна або мигдальна кислоти. У мене про це є окреме відео на три хвилини, рекомендую подивитися. Суть в тому, що при комбінації, одночасній комбінації цих двох інгредієнтів можна отримати таке неприємне явище, як ніацинове почервоніння. Тому не ризикуйте. Чому через ніацинамід у мене з'являються висипання? Є інформація про те, що ніацинамід може бути причиною появи висипань саме через швидке оновлення клітин. Тобто все те, що сиділо у верхніх шарах шкіри, виходить на поверхню швидше під дією ніацинаміду. Схожу реакцію дають кислоти і ретинол. Це явище тимчасове і, як правило, проходить через місяць. В англійській мові є слово purging, яке описує ось весь цей вихід прищиків на поверхню. Проте дуже важливо відрізняти ось цей purging із індивідуальною непереносимістю. Різниця в тому, що якщо у вас алергічна реакція, то з'являються висипання у нетипових для вас місцях. А зараз ми з вами обговоримо декілька прикладів засобів із ніацинамідом. Особисто мені дуже зайшла сироватка від The Inkey List, має хороший склад із антиоксидантами за приємну ціну. А ось сироватка від The Ordinary мені навпаки не сподобалась. Вона для мене була занадто липкою і шкіра себе відчувала не дуже добре.
Корейський бренд Cos De Baha має декілька варіантів сироваток із ніацинамідом. Перша – це десять відсотків ніацинаміду плюс один відсоток цинку. Фіолетова баночка п'ять відсотків ніацинаміду плюс п'ять відсотків арбутіну. Як на мене, це найбільш вдала концентрація і поєднання. І бірюзова баночка має двадцять відсотків ніацинаміду плюс чотири відсотки цинку. Без рекомендацій спеціаліста я би її не використовувала. Обожнюємий мною бренд Purito має п'ять відсотків ніацинаміду плюс пробіотики. М'який, але дієвий. Бренд Skin десять нуль чотири має чотири відсотки ніацинаміду плюс два відсотки транексалової кислоти. Це інгредієнт проти пігментації. Jessie має вісім відсотків ніацинаміду плюс цинк. Власниці чутливої або сухої шкіри оминайте через цинк в складі. Якщо у вас проблемна шкіра, для вас в самий раз. Дуже красивий і лаконічний бренд One Thing має десять відсотків ніацинаміду, це тонер. До речі, до мене їде посилочка із продукцією даного бренду. І остання – це сироватка від бренду Tiam, має десять відсотків ніацинаміду плюс арбутин. Приклади даних засобів представлені лише для ознайомлення і не спонукають вас до покупки конкретно цих продуктів. Сподіваюся, це відео було корисним для вас, ви знайшли відповіді на ваші запитання. Проте, якщо вам щось не зрозуміло, з'явилися додаткові запитання, є критика, пропозиції, пишіть в коментарях. Дякую, що ви залишаєтеся зі мною, дякую за кожну переглянуту хвилину, дякую за лайк, підписку, коментар і добре слово. Я це все дуже сильно ціную, ви мій потужний мотиватор. Обіймаю! А що ви думаєте про ніацинамід? Якщо ви чимось користувалися, напишіть чим. Давайте поспілкуємося в коментарях. У мене до вас є запитання, пропозиція. Я хочу зробити серію відео про догляд для кожного типу шкіри із прикладами. Так ось, питання в чому? Для якого типу шкіри мені робити відео першим? Ви пишіть, ставте лайки. Побачимося в наступному відео. Люблю!